У цьому короткому відео ти дізнаєшся, що таке smart money, тобто розумні гроші, ти зрозумієш, як формується ціна, зрозумієш логіку руху ціни та дізнаєшся, що таке ліквідність. Почнемо ми з того, що зрозуміємо саму концепцію smart money. І перше, що нам потрібно зрозуміти, ми слідкуємо за великими гравцями, або, як ми привикли їх називати, маркетмейкери або кити, як вам зручніше. Давайте розберемось, хто це такі. Це великі банки та фонди, тобто це організації з великим об'ємом капіталу. Відповідно, концепція smart money будується на тому, щоб знайти їх сліди на ринку та не стати їхньою ліквідністю. І наша задача як трейдера – слідкувати за цим великим капіталом. За рахунок великого об'єму капіталу ці маркетмейкери рухають ціну у потрібному їм напрямку, збираючи ліквідність. Давайте тепер зрозуміємо логіку руху ціни. Але перед тим, як ми продовжимо, рекомендую підписатись на мій телеграм-канал. Там я ділюсь своїм досвідом, аналітикою та даю багато корисної інформації. Посилання буде в описі під цим відео. Для того, щоб зрозуміти логіку ціни на графіку, давайте для початку зрозуміємо, як вона формується. Як відомо, ціна формується під дією попиту та пропозиції. Якщо ціна йде вниз, то значить в неї велика пропозиція та маленький попит. Якщо вверх, то навпаки. Давайте, щоб вам було зрозуміліше, проведу простий приклад. Повернемось декілька місяців назад, коли у нас почало пропадати світло по відомим причинам. Після цього виріс попит на генератори, але кількість цих генераторів була маленька, відповідно, попит був більшим за пропозицію і ціна на генератори виросла. Так само працює і в трейдингу. Це і є принцип формування ціни. Розглянемо тепер таку ситуацію. Наприклад, крупному гравцю потрібно набрати позицію по хорошій ціні. А якщо він зробить це одною заявкою, то ціна полетить вгору і йому буде невигідно. Наприклад, тут він купить там п'ять лотів, тут три, а тут один. Але якщо він хоче купити саме по хорошій ціні, то йому потрібно зробити певні маніпуляції. Давайте я покажу. Для того, щоб крупний гравець міг набрати свою позицію по хорошій ціні, йому потрібно зробити, як я сказав, певні маніпуляції. Допустимо, він купив на невелику частину об'єму своєї позиції, і ціна пішла трохи вгору. Далі, далі трошки продав. Відповідно, тут формуються зони ліквідності, де звичайні трейдери ставлять свої стоп-лоси. Наприклад, тут. Частина трейдерів подумали, що ціна далі піде вниз, тому поставили свої стоп-лоси за останнім хаєм. Друга частина трейдерів, навпаки, поставила свої стоп-лоси тут, тобто відкрили позиції, поставили стоп-лоси.
І так відбувається при кожному руху ціни. І, відповідно, ці стоп-лоси – це і є ліквідність. Тобто якраз ці стоп-лоси допомагають набирати крупному гравцю свої позиції. Тобто ми з вами, коли втрачаємо, коли нас закриває по стоп-лосам або ліквідує, таким чином ми допомагаємо крупному, крупному гравцю набрати свою позицію. От. Ось такі маніпуляції проходять. От, наприклад, далі графік іде вниз, тут, тут збирається ліквідність внутрішня, тут зовнішня ліквідність знімається, коли графік іде вверх. Далі та ж ситуація продовжується, і коли крупний гравець набрав свою позицію, ціна летить вверх в зону, в зону, де йому вже буде цікаво продати. Отак і формується ціна. От бачите, тут, тут ліквідність. Для когось, наприклад, хто торгує по класичному технічному аналізі, це є зона підтримки. І тут багато, багато трейдерів ставлять свої стоп-лоси. І, відповідно, ціна їх знімає, крупний гравець набирає свою позицію і ціна рухається наверх. Тому нам потрібно знати, де знаходиться ця ліквідність, щоб не стати нею. Підведемо підсумки. Ліквідність – це зона зацікавлення великих гравців, тобто це стоп-лоси звичайних трейдерів, тобто нас з вами. В цьому і заключається концепція Smart Money, і наша з вами задача розуміти, де знаходиться ліквідність, щоб не стати її частиною. В наступних відео я більш детальніше розберу цю концепцію, розкажу про структуру, про ліквідність і більш детальніше, як торгувати по цій системі, по системі Smart Money. І якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал.